Привіт хлопам та дівчаткам, з вами fRonik і
Фрост, всім привіт.
сьогодні ми продовжуємо грати в гру Terraria. Зупинились ми на тому, що ми от побудували тут такий от будиночок, і, як ви бачили в кінці відео нашого минулого, ми якось постарались вбити Бредлі, у нас це вийшло, але на його місце прийшов Мерті.
Надоїдливий хлопака.
Так, ми тут пробували по-різному. Ми пробували Бредлі були тут от закрити, тут, де ви бачите знизу. Але він якось телепортнувся до нас і в результаті нічого не вийшло. Також ми поміняли свої персонажі, то ми їх ходили як непонятно хто. І, в принципі, трохи повеселилися, як ви бачите, тут <laughs> гроби тупо стоять, ми їх зараз заберемо.
Давай.
Так, і що ж, які плани у нас на цю серію? Ми хотіли продовжити будувати наш будиночок і побігати по світу, подивитися, що тут як, тому що тут є декілька цих, яких, блін, забув слово, як воно називається? Може, ти нагадаєш?
Сидів? Ні.
Не світів, а біомів.
Вимірів, біомів.
О, ну, можна біоми назвати. І тут слаймики. От якого біса він зайшов до нас до хати? Він тільки нам мішати буде.
Як завжди.
<laughs> Ну да.
Ну, в яку сторону йдемо, давай праворуч.
Давай праворуч, все, закривай двері. Йдемо звідси геть. Так, закрив.
О, пташка.
І ми зустрілися з...
О!
<laughs>
Стоп. А, ні. Ну, потім, давай, побіг.
Ти пташку? <laughs> Ти пташку зустрів?
Та ні, там залізо було.
Де?
Та там знизу. Давай, побігли, менш з тим, давай.
Зараз. Ні, залізо це... Ладно. До речі, хочу сказати, що ми в минулому світі пограли. І я добув досить багато, велику кількість заліза. Ну як, 4 заліза, але дуже багато добув коперу. Тобто міді, здається, майже 90 штук. А що ти зробив, Рос?
Вбивав тебе. <laughs>
<laughs> Окей, все, йдемо. <laughs> Все, ми поняли, що ми наробили. Блін, треба якось вибратися звідси, я нічого не бачу.
У мене появився золотий меч.
А, так, до речі.
Одна особа мені його зробила.
Так, я йому зробив, щоб він не плакав, а то я його вічно його вбивав.
О.
Ну, якось так. <laughs> Так, все, йдемо. Праворуч.
Ти дурак.
Я знаю.
Оу.
Отут вода, тут пірані.
Ха, та я взагалі безпечно спустив. Ранні. Милі рибки.
А ні, то Golden Fish.
Тун-тун.
Золота рибка.
Ну, так. Чого ти її вбив?
І ми зараз потонемо. Ми зараз потонемо.
Вона мала вирости. А давай я зараз якийсь, може, мостик побудую такий.
Ми зараз потонемо. Давай побудуємо мостик.
Маленький чи ні?
Треба буде, знаєш що? Я думаю...
А вот, та все нормально.
Та ні, то...
Та випав.
Ну,
Йой, трошки рибаками будемо.
треба буде зробити в світі, якщо ми будемо робити якісь мостики і так далі, то робити їх гарними, тому що я як перший раз зайшов у світ.
Йой, я гарно з землі.
<laughs> Тому що як перший раз зайшов на світ цей з Ромахою, тоді коли ми зайшли, то взагалі то була жесть.
Ну добре.
Ми тупо збудувалися з землі, то виглядало тупо якось таке, якби ми були якимись бомжами натуральними.
О, стій, чекай, чекай, 2 секунди. Тут сундук. Грабану його. О, 4 заліза.
Що там?
О, у мене сюрікен є. Все, тобі копія. О, і у мене ти, коротше, жезл крутий, я знаєш? Так, зараз.
Який желез? А, той типа.
Коротше, зараз. Так наш.
Той во, от його.
Отой, <laughs> та-та-та. Все.
А ну, от його покажи, а дай залізо, я якраз зроблю нам того, як його наковальню.
Ай-яй. Чекай, чекай, секунду.
І ми зможемо робити собі штуки різні.
Фу, на. У мене їх скільки? 4 штучки.
Давай.
Ось.
Тепер мене 4.
Скільки там?
<laughs> Ні, ти дав сільверу, у тебе був сільвер, а не. А, це залізо.
А, о.
До речі, забери ото забери нам.
Я... Що там?
Скриню забери ліпше.
А, стань. Ну, давай. Так. О, я там бачу залізо, я побіг добувати.
Тільки глядачі бачать, що я зараз зроблю. Бо. <laughs>
О боже, ні, я це теж бачу. Ну, що ти надієшся? Та не чуди, реально. Я ж тобі я ж тобою не зра...
Добре.
Короче, мать.
Тихо.
Ой.
На. Дякую.
Ти, коротше, сам почав.
Я сам почав. Хто закінчив?
Давай, я тебе чекати чи бігти вперед?
Ну, чекай, мене так буде цікавіше.
Я так, ні, я зараз секунду збігаю вперед.
Зараз просто.
Та пташка в мене, капець.
А, добре.
Буду, коротше, я вертаюся. А я нічого не...
Я йду ти.
Ладно, спокійно.
Ти таке наговорив, що мій мозок лопнув.
<laughs>
Що ти сказав? Я не йду, але я вертаюся.
Та там пташка, нігер.
Там пташка Ніга.
А. <laughs> Да.
Пташки бувають чорними. Тільки голуби бувають чорними. Ні, стоп. Ну, ай, короче.
Ей, чого я не можу гроб зламати? Він якось так, коротше, впав, якось на бік.
Мародер. Я не знаю, то здається, навіть є певний вид людей, які ламають ті. Я не напевно, неправильно сказав вид людей.
Ой.
Але вони. Що вони ламають гроби.
Вибачай.
Так, він кашляє. Хоча, по ідеї, я мав кашляти, тому що я трохи прихворів.
Та просто є. <coughs> Не треба пити воду. Ой.
Ах, о, до речі, чуєш, тут є того.
Давай біжу.
Щось тут таке є.
Назад. Оп.
Я не знаю, що це таке, а щось тут є.
О!
Воу, я вбив його, я вбив його! Це скіл, це скіл.
У мене тепер 28. Скільки у тебе сюрикенів?
Це У мене 194.
Ніфіга собі. Дай мені трохи.
Ні.
Трошки.
Я жадний, я єврей.
По 50 штук хіба.
<laughs> Я єврей.
У мене всього-навсього 4. От тепер 5. Зараз буде 6. Ні, не буду.
Го-го-го.
Так. А їх якось можна крафтити?
Їжу?
Яку їжу? Сюрикени.
А, сюрикени, <laughs> блін, я подумав собі. Не знаю.
Так. Ой, йома, походу треба вертатися якось.
Треба.
Ай.
А, хоча ні, йдемо до кінця.
То не має не вертатися, вилізти звідси якось.
Ну я знаю.
Але в той прикол. Ха! А, ні, я, короче, трохи. Я трохи попсую ландшафт, але нічого. Ей! Ей! Чо? Слухай, мене той... Змкни того слайму. Що за серце? Серце впало.
Моє серце. А, воно дає життя, все.
Якої дупи?
Давай.
Я не можу блок поставити.
Зірка! Зірка там впала, там впала зірка. Ой, вибач.
Що ж ти мене б'єш? Йо-майо!
<laughs> Ой, блін. Ой, ёлки-палки, що, надоїли, надоїли. Тут зомбі, тут повсюди зомбі.
Та ну, слухай, у мене геніальна ідея. Давай може вернемося, бо зараз ніч, ми 5 метрів зразу дупу.
Я помер.
Я казав.
<laughs>
<laughs> Ми не дійдемо. О, зірка.
Ладно, давай побудуємо будинок, продовжимо будувати будинок.
Чекай, чекай, зомбі-паркурист і зірка. Я реально зомбі-паркур. Оп, все, у мене зірка.
Так.
У мене вже навіть дві зірки.
А я вже зробив собі. Був зірку зробив своїм минулим персонажем. З 10 зірок зробив якусь одну, з'їв її чи що. І в результаті в мене появилося 20 мани. Я не знаю, що воно дає, але воно щось дає. Так.
Моней чи маней?
Мани.
А, може то пробий. Що будемо Вікі? Що будемо робити? Хату чи як?
Так, хату. Зараз ніч. В принципі, нікуди не підеш, тому хату будуємо.
<clears throat> Давай.
Іди за деревом.
А то в мене є.
<laughs> Скільки?
На, тримай. А трохи є, я думаю, хватить. На, я там повикидав. Що ж, я теж хочу прийняти участь.
Ну, давай, будуй.
Спригни на низ, по-перше, забери блоки. Скажи, що чудити мені.
О, fuck.
Наше. О, так. О, так. О.
Давай, захищай мене.
Я, коротше, типу, стелю, да? Так, захищаю.
Захищай мене, захищай мене!
А захищайся.
<laughs> Тебе золотий меч, все, твій час настав.
Майнкрафт каже, залізо краще золота. Так що все.
Терарія каже: золоте ліпше дамажить, ніж залізне. В принципі, здається, в Майнкрафті так само. Просто тут воно безкінечне.
Та, походу.
Але я не впевнений.
Ні, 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 в майні залізо більше дає урон. <clears throat> Ну, залізний меч маю на увазі, а не залізо сама.
Так? <laughs>
О, у мене зараз підступна ідея, я зараз відкриваю двері того Бредлі дупа. Слухай, давай йди з того двері, відкривай двері, а я з тої.
Окей.
Добре. Ти йди з тої сторони відкрий двері, а я з тої, щоб, ну, я не встигну трохи. Чуєш? Давай, на раз, два, три. Раз, два, та. Давай. О, я не можу випрыгнути. Я не можу. О! А пофіг. Три зомбі, та йому дупа. Ох.
А двері?
А хай. Йо, та він сам вміє відкривати двері.
То він зараз закрити двері треба.
Все.
Ну, бо зомбі виходять. ОМГ. ОМГ.
Ха-ха.
Так.
Походу треба щось ставити.
Все, я такого лишу. Такий прохід. Ой, що ви тут забули?
Слухай. Так, зомбі, зайдіть сюди. Замкніть Бредлі. От так.
Я бачу там зірку.
А, о, я теж бачу, воно так лупанулося в хату.
І ти молодець, ти завів зомбі прямо в хату.
Слухай, тут. Я не знаю. А той Бредлі.
І ти тепер їх вбивай.
Твоя хата.
Зірка! Зірка! Зірка.
На хату впало. Да. Ё-моё. Охренеть. Та ё-моё. А!
Гей!
Блін.
Гей! Ще зірка!
Тільки зірку.
Уи!
Та й Бредлі лох від зомбі втікає. Боже, зомбі!
<laughs> Я бачу зірку, я бачу зірку, все тихо. О, зайчик біля неї, боже, як мило.
Чекай, бо я... Тут ще зайчик тут є. Боже. Слухай, треба того зомбі замкнути, бо він напрягає.
У мене йде прорив, я не вбив зайчика.
Красавчик.
Просто вообще.
Ой! Нічого ти не бачиш.
А що ти зробив з нашої хати?
Диви. Де?
Що ти зробив з нею? Що ти, чорт забирай, з нею зробив?
Де, що робив? Нічого не робив. Все, що робив.
Що ти розмахуєш своєю сокирою на 180?
Що бачиш?
Ладно, я нічого не бачу.
Де?
Я нічого не чув.
Ну, правильно. Що ти мені задав якийсь там сачок? Певно, що ти казав? Що він дає, чи ти не знаєш, я не поняв.
Який сачок?
А ти мені вчора був кинув якийсь раш, чек, щось таке, що це.
А, я не знаю, то якийсь артефакт, походу, чи що. Не знаю, чесно кажучи.
Я думав, то сачок.
<laughs> Сачок. Ловим пташок.
Я зараз красиво поставлю факел десь. Ой.
Вау.
Ні, ну це якось.
Very good.
Ні, треба по-крутому, так архітектурно. О, тобі сюди.
Ой, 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 ёлки-палки.
Окей.
Тут, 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 тут. Ей, що це таке?
Де поки що позбирай зірок. А то ти, бачу, лінишся.
Я не лінюсь. Все норм.
Єй, єй, у нас є хата, у нас є хата.
Тепер я, коротше, тако.
Який ідіот відкрив двері?
То Бредлі.
Не, то не Бредлі, то вже Марті. То Марті.
А, то Марті Apple, то їх просто Марті. Я, коротше, я зараз дещо зроблю.
Знаєш, я недавно дивився тут серію Том і Джері, і там казали, і там одним словом казали таке, що навіть між котом і мишею, бляха-муха, мишею, так, може бути дружба.
О. Тут. Менше. А!
Значить, між і Фрозом, і Марті може бути дружба.
Я йому руки повідрізаю.
<laughs> Просто треба поцілувати. Все.
Мечом? <laughs> На.
<laughs> За двері закрий.
Ой. На.
Двері закрий. Зараз я тебе поцілую.
На, на. На. Слухай, що мені треба мені нічого? На. На. Мені щось базару. Крафтинг. Ну давай, крафтинг мені щось. Слухай, з моєї рес. Раз, два, три. Ага-га-га-га.
Є.
Давай, давай, блядь. Ви там, втікай.
Не Бредлі, Марті. Що ти не поважаєш?
А, та я забув. Я привик все, Бредлі.
Що ти не поважаєш свого супротивника? Йолки-палки. А, йолки, що я наробив? Я таджик, я таджик. На чайниках? Дверь делать неправильно.
На, тобі дерево дати?
Ліпше зроби мені стіни. А ліпше ще їх сам зроби.
А, як? Де їх крафтити?
Верстаку.
А. На жаль, в мене проблема.
Інтересно, можна зробити залізні двері?
Ей! Що зомбі спавняться в хаті?
Та не вони не спавняться, вони прийшли.
Та ні, я думаю, що... Я не думаю, можна, але там залізо просто.
Є, він пішов геть.
Ну, зараз прийде, як завжди. Як стіни виглядають? Ні, тут я не бачу. А, вудвол, да?
Так.
Ой.
Ми таджики, які будують хату.
Я... Скільки взяти?
Скільки взяти? Не знаю, багато.
Я на око давай тако.
На око давай.
На, кину тобі. Кину.
Бери, сам будуй. Приймай участі.
Ей, а, ну добре, добре.
І знаєш, мене трохи подзадовбали ті звуки дурні.
Таке. Які? Які звуки? Це про що?
З Террарії. О, як його, ну, тобто зомбі. Вони того часу. І це трохи бісить.
О, ти помниш, ти казав, що ти пам'ятаєш, ти був казав, що там якось можна ті крафтити? Вікна.
А, та, тут треба пісок, у нас нема піска, і по-друге, у нас нема пічки.
А в мене є, походу, 115 даже. От так.
А тебе є камінь?
О, хоч пісок є. Камінь вже не так. А ну, йди, чи то пісок. Ну, sand block, походу пісок, да?
Угу.
Іди візьми, бо я не хочу піднімати.
Та де взяти? Зомбі!
Та на третьому поверсі.
Зомбі повсюду.
На третьому поверсі. Ну, як на третьому? Ну так, на третьому.
Треба взяти камінь, треба взяти камінь. О, вони пішли геть! Боже, нема тих довбаних довбань. Олей.
День походу. На, слухай, стій.
Олей.
Стій!
Олей.
Та, ну куди ти? Ну я... На.
Не.
Рашид. На.
Ого.
Взяв? А то я просто був в сундуку в тебе кров.
Багаченько. Ах ти гівнюк.
Та тоді помниш на минулій карті. Він нажав, я так дивлюся, що не взяти.
Ти гівнюк. Чому би не взяти, да? Ах ти. Крадій, давай доробляй.
У мене кінчилось.
Давай доробляй.
Та нема чим.
Доробляй!
Землею? Окей.
<laughs> Нє.
Ну. А земля якось круто виглядає, ні?
Красавчик вообще.
Слухай, як тепер знімаю, зламати. Ей!
Oh, fuck.
Як?
You noob.
Ой. А. Упс. Фейл. <gasps>
Ти бачив теж? Ти теж бачив?
А. Правда?
Бішко. А, ну гаразд, друзі, зараз ми зупинимо запис і зустрінемось через пару секунд. Що ж, друзі, ось і підійшла серія до кінця, так як Фроз просив зупинити запис серії через те, що у нього вийшли якісь неполадки, взагалі там, що з ним, що у нього таке сталося, я не знаю. Але я подивився на те, скільки серія вже йде, і здається, 15 хвилин вона вже йде, можливо, вже пройшла. Тому потрібно підвести те, що ми змогли зробити за серію. Ми пройшлися по світу недовго. <laughs> Пройшлися по світу недовго. Зробили собі нормальний будинок. Фрост, здається, починає проявляти якісь ознаки життя.
Що ж, здається, все. В принципі, це все, що ми змогли зробити. Ми переважно сміялися. Тому, що ж, здається, потрібно закінчувати. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. З вами був Фронік, Банні, Марті, Хата, Статуетки, Фроз. Всім дякую за перегляд.
Всім пока.
Ось, він нарешті прийшов. Всім па-па! Давай, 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 давай.